Слава Ісусу Христу, слава Україні! І прийшов я до своєї сусідки. Це з вами канал Мазур Ярік. Підписуємося, ставимо лайки. Буде багато чого інтереснішого. І я просто-напросто підійшов на висадили отакі хризантеми різні. Це, звичайно, на продаж. З маленькими посадила, бачите, які вони вже красиві. Скоро будуть цвісти. Ну, треба, звичайно, дождя. Це вони без дождя. Поливили трохи. Але так, звичайно, ну і має малину. Має малину, бачите, малина і має тепличку. А що я тепличку? Бо зараз вам покажу. Все ж таки, тепличка це раннє, раннє, як то говориться. От. Теж давав їй пекінку, гляньте, яка красива, теж пекінка в теплі. І на вечір можна закрити. І помідори. Оце високорослий. Вона садила сама. Розсадою вона садила сама. Бачите? І вона купляла, тут вже вийшли. Правда, тут різні сорти були, брала примадонну, а в неї я вже показував, були різні сорти. А там вона, а вона зараз, зараз. А це вона сама вирощує собі в тепличку. Це перший рік. Просто перший рік, гляньте, які гарні, пригарні помідорчики. Гляньте, які здорові. Дуже гарні. Ну і перчик є різні. Сорти тут є різні, бачу, є і білозерки, є і типа польота, як на польот похожі. Ну і є Геркулес. А це хазяйка.
Малинівка дуже гарна.
Малинівку вони називають рожевий помідор. Називається Малинівка. І в тепличці Геркулес. <coughs> Жовті є такі і червоні, бачите. О, о. Гляньте, які гарні. Бачите, які гарні. Дуже гарні. І тримається довго, бачите, помідорчик і перчик різні. Вона сама по собі. І от що пекінка, я вам кажу, тепло. Пішло тепло, так як на вулиці холодно, і пекіночка от вже йде. Тут капельне, бачите, капелька. Поливають. Да-да-да. І жовтик, тато взагалі крупний. Грубі геть. Тут на ціле літру, гляньте.
На ціле літо.
І помідорчики.
Там геть двічки там гарні помідори.
Так, так. І каже, малинівка ото така в неї є. Був огірочок, але трошки бачу, вже давно садила, приболів. Ну, це для проби вона кожен рік робить собі, кожен раз, кажу рік, бо то перший раз. І тут маленькі є посадяні, що зразу квіт.
Подивіться. Бачите? Це є квіт і кожен квіт має цей. Ну треба пасинкувати, вже його треба пасинкувати.
Вже буде, вже буде.
О, це пагони обираються тіло. Вони хочуть, щоб більше було, але це воно так не вийде. Тут все одно треба пагони оті обирати. Я її вже і показував, але вона скоро вона оберве, каже.
Я уберу, я уберу.
Така хазяйка має там петрушку все насадила, всього насадила. Ну і старий огірок оставила, він просто не само запилюючий, а бджолами так.
Я його вирву. Я його зирву.
Треба, бо він трохи прихворів, щоб не було.
Щоб молодий не прихворів.
Так, це треба обрати. От така тепличка.
Бо воно стримує тепло, правда, Пір?
Так, вони агроволокном накрили зверху від цього, щоб не красити, бачите.
Ото стримує тепло.
Це покрасили, це було вапно з, як то кажеться, з, з, з водомульсіонкою. І воно тримає. Бо саме вапно воно злізе, а так воно буде тримати. І малина. Полана, кажуть. Вона є трохи пізніше, зараз в ціні. Потім зараз приймають.
шістдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять і по-різному.
Приймають, в кого більше є. Це однорічка, бачите.
Однорічка, а та я на весну однорічка, так само.
Теж та, та весною, та до осінь.
Та я осіння, та весняна.
Та, і таки вже збирає. Гляньте, як вона розрослася добре. Бачите?
І дуже смачна.
Та, вона дуже смачна є. Отакі. Непогано. Тоже прибіль на малину. Непогана прибіль. Вже здає кожен раз по чуть-чуть. Дехто має плантації більше, дивіться, яка малина. Гарненька і ще буде. Ще є тепло і буде. Оце ефект того, що можна і собі закручувати. Бачите? І нормально вона не так утікає, добра малина. Дивіться, яка. В дійсності смачна. Буками посадили там, я бачу, орішки, фундук. Але ще одне, що в нас хрін, як я давно казав, росте сам по собі. Головне, щоб була волога. Раніше говорили, хочеш сусіду напакостити, те кусок хріну вкинь, і він розмножиться. Так воно і є. Бачите, але зараз я на полях не сильно бачу. А що не бачу, тому що вже нема тих дощів.
І теж, при, бачите, оріх. Такий, я теж бував показував на Херсонщині оріх. Вроді було, а трошки якийсь дощик, якийсь цей, і воно покрутило. Це вже, бачите, такі погорів трошки. Дождя не було. Е, недалеко ліс отуда. І ліс недалеко. Природа гарна. Там сосновий ліс є, бор, боровий, і дуб є, граб, різні дерева мішані. Ну, ще вернуся до капельного. Е, тягне е, цю тепличку, просто-напросто тягне. Отак і поставили куб, водички залили, туди можна додати чого хочете. І помаленьку поливати собі, бачите. І капельне, отакі трубки, все. Тут стоїть фільтр. І така капелька. Якраз хватає, бо я бачу, що і волога, і хватає, і можна собі підливати. Огірочок ще трошки буде, звичайно, але, як то кажеться, до перших морозів, тоді, коли холодно, вже не буде. Так само і помідори, але все рівно якась надія, тут тепло. Навіть побачите, от бачите, по... я теж дав їй кущів трошки е, розсади, на рядок посадила. І в неї буде навіть два рядка і з тої сторони між тими, і буде пекіночка. В середині холодно. На вечір вона закриває, а всередині, звичайно, вечором холодно. А зараз тепленько. Це є в неї перший рік така тепличка. От такі результати, як то чистенько. Головне, що чисто. Бачите, чистесенько. Я посіяла собі кріп. Петрушку має збоку і буде. Ось вже ті кущі вироджуються, бачите, кісті останні вже ось такі. Так як вона перший рік ще й, як то кажеться, підливання, кропіння сильно питала де що. А бувало, що тут і не було, то вона польські препарати брала, воно на ньому ще не розуміти пишеться. Я теж був взяв один, так і нічого не поняв, не зрозумів, що воно там краще, як то по-українськи написано.
І знаєш, щоб не підробка, то хоч і в нас підробка, всюди, як то кажуть, підробка є. Дехто говорив, навіть по гербіцидах підробка. Купили вроді добрі е, препарати, а вони всі негодні. Так що всім здоров'я, Україні перемоги. А я вважаю, що може бути і теплиці, і рости все гарно. Це захід України, Львівщина. Дуже хлопців багато на Тернопільщині мають. Там цілі плантації, як то говориться, тепличок. Є і в Тернопільській, є і Закарпаття, і на Волині хлопці є, я знаю багатьох. І, звичайно, тут у нас. Хто хоче займатися, той виросте. І перчик, і помідорчик. До побачення.